У зв'язку з підписанням Путіним закону про приєднання нових територій Україна висловлює Росії чергову ноту протесту. Про це повідомили у вітчизняному ем зе ес. У ноті зазначено, Україна не визнає та засуджує закони та рішення Москви стосовно Криму й Севастополя, а подальші кроки щодо втілення в життя цих ухвал Київ називає нікчемними. Причина такої реакції – дії Російської Федерації не відповідають базовим принципам міжнародного права. Отже, дії Кремля Київ збирається оскаржувати в міжнародних судах.
Те, що заявляють, і те, що як діють сьогодні в Москві, не дозволяли собі навіть найжорсткіші диктатури світу. Вони могли зневажати власний народ і навіть тримати його за дурнів, але зневажати і тримати за дурнів увесь світ не наважувались, оскільки знали, що отримають гідну відсіч. При цьому агресор і окупант ще насмілюються повчати інші держави, як їм слід жити, який їм мати державний устрій та як захищати своїх громадян.
Ноту протесту сьогодні вручили і вірменському послу в Україні. Київ протестує проти підтримки Єреваном дій Путіна в Криму. З Вірменії відкликали українського посла. Крім того, у ем зе ес наголошують, російські авіакомпанії з одинадцятого березня майже щодня порушують авіапростір України. Попри офіційне закриття аеропорту в Сімферополі, російські літаки і далі сідають та злітають там. При цьому літаки не ведуть радіозв'язку з українськими авіадиспетчерами, чим наражають на небезпеку пасажирів.